E A Games. Challenge everything.
Нічого так не бадьорить зранку, як поїздка на сорок сьомому, просто переповненому. Не знаю, такі вилазиш зразу, аж жити хочеться, так тебе придавили, що в черги на секонд-хенді відпочивають. Ну, у нас сьогодні по плану поїздки по хуманам. Сьогодні у нас завози на хумані. Я сподіваюся, що там буде щось цікавеньке. Ну, воно має бути там щось цікавеньке. Але настільки, наскільки точніше, це ми побачимо. Тому дивимось, що буде на цьому тижні. Humana чек! Підліткові джуси. Блін, такий прикольний під цей Pinewood, бачив? п'ятсот гривень. Та жіноче таке ми не беремо. <clears throat> Такі ще калкуні. Ну, за вісімсот гривень, мабуть, точно я не буду брати їх.
Грязніші і тут воно обличчя, ну, куди?
А що тут ближче?
Ну, буква І подивися, якась уже.
Подерта?
Ну да. Яке воно подерте?
Ну, це брудні, це, це більше прикол.
Ну, за... Ні, ну так за п'ятсот гривень я що, стирати їх навіть що?
Ну, вони такі ще вигорівші. А це що?
Оце оцей Peak Performance.
Mountain чи Peak Performance?
Ну, прикольно, просто так от.
<clears throat> М-ка, чоловіча, мабуть. Це, це підклад двосторонній, бачиш?
Да. Угу.
Блискавка.
Там ще куртка є до них така, до цих штанів.
А де ти бачив Гортекс?
Да.
Чи ти не бачив Гортекс? Ти бачив Гортекс десь чи що?
Внизу на штанину.
А-а-а.
А, ну охуєнно. Ну, сука, дорого буде.
Ну це лишнє. Ні, за жіночі я взагалі їх не буду брати. Не. Диви хаглуси півтори тисячі сорок четвертого розміру.
Цікаво. У... На гортексі?
На Гортексі. А отакі ще мерили.
сорок четвертий розмір?
сорок четвертий.
Так бери собі.
Так, не знаю.
Думай.
Там, там дефекти є.
Та ти що?
А Мерил глянь, сорок першого. Бери собі.
У мене є мерл якраз. Ні, прикольні, питань нема. А це грубі, я не знаю, як в них по місту ходити. Типу, сильно прям протектор немає.
О, а Джек Вольфскіни. Урвав.
Перебор.
Дві тисячі урвав.
От мейдали, диви, які люті. Замшеві. Тоже полторушечка. Цікавий товар, але ціни.
А оце що, Йоджі Мамото?
Йоджі Ямаджота.
Ні, просто Адідаси.
Але цікава модель, ні?
Адіпріни. Не, не скидай. Колір золотистий, усьо логотип.
Але не, не без дефектів, так сказати.
Не без дефектів, але, блін, набивка, усьо пух торчить.
Але це, але це херня. чотирнадцять.
шість гривень, шістсот гривень.
Шість.
Humana тут на Люблінській. Нічого собі. Барбаріс бачу.
На базі Origin.
Оріджиналь. Єдині штани, які можна буде взяти.
Потім Телепон Pants.
Ціна плюс-мінус, ну не то, що плюс-мінус, але в цілому вартує своїх грошей, як то кажуть.
І я їх візьму. Хороша ціна.
Так, да.
Нами брали.
Вони утяжки внизу. Heritage Performance якийсь чи.
Там, ну, такі, типу, липучки, липучки. Прикольно.
Стонік був на Хумані все ж таки маленький, але все-таки є.
Ти покажи ззаду.
Чорний Shadow Project, поняв?
Покажи ззаду.
Ну, ну, подумаєш, ззаду просто в дзеркальному зображенні забули перевернути та й все.
Реверс. Та нормально, це китайські фабрики шли.
Та піде, чотириста двадцять гривень, можна, в принципі, брати. Що, дорого?
Ні.
Пані та панове, Humana Day підійшов до закінчення і сьогодні взяв три позиції. Перш за все взяв ось такі цікаві штани від Nike з нових колекцій двадцять другого року, розмір ікс ель. Це у нас карго спортивні штани. Тобто тут ідуть як звичайні спортивні штани, але є, є ось звичайні кишеньки, які йдуть по стандарту, і ще додаткові кишеньки з накладними ось такими приколясами. В ідеальному стані, я би навіть сказав, в новому, чисто через це і взяв. Жодного вигорання, жодного якихось зацепок чи плямок. Ну, от заради цього на Хуману і можна, в принципі, ходити, що свіжі колекції, так, ціни на межі вигоди, як то кажуть. Це я вам кажу на межі вигоди як <laughs> людина, яка займається перекупством, але якщо для себе, то це взагалі ідеальний варіант. Тому, якщо кому треба, ходіть на Humana, звичайно, що. І можете там собі, наприклад, взяти куртку там тисячу, півтори тисячі гривень. Я думаю, за зимову якусь куртку можете взяти. Є, звичайно, що і по дві з половиною тисячі, і по три тисячі. Ну, за них і можна переплатити, дійсно, тому що за такі самі гроші вибору особливого немає. Наприклад, ти прийшов в Humana, подивився, приміряв, ага, бренд тобі відомий, він там буде на пуху, або на синтепоні, або ще на якомусь утеплювачі. То собі можеш придумати, що та куплю на O L X дешевше, але на O L X можуть якісь бути нюанси, не всі продавці будуть добросовісні, тому, в принципі, Humana ідеальний для цього варіант. Там дійсно бувають неадекватні ціни, деякі люди і оцінщики конкретно не розбираються в деяких місцях, Вони можуть і тобі Джек Вольфскін пальоний за дві з половиною тисячі оцінити, і вінтажні куртки ти ж теж за таку саму поставити ціну. Це вже трошки не про то. А от якщо ви самі розбираєте, що ви хочете собі, наприклад, хочу взяти ці штани. Зайшов, взяв ось такі штанці за шістсот гривень. Ось такі взяв, дивіться, вінтажний бомбер шот. Якщо пам'ятаєте, пару тижнів тому назад я брав штани, були такі камуфляжні шот. Уже продались, тому, в принципі, бренд у нас купується і продається, це дуже добре. В ідеальному стані такий вінтажненький бомбер з такого доволі цупкого нейлона, прям максимально, аля якісь бомбера, такі вінтажні робили. Тут така застібка. Він, до речі, ще утеплений, тут така стяганий підклад у нього є. Модель цього бомбера була натхнена якимось армійським джекетом. Ну, в принципі, також на межі вигоди, скажімо так, через те, що воно в ідеальному стані і доволі рідко трапляється. Куртки взагалі у мене рідко трапляються, щоб я на звичайній вазі їх взяв. Це вже ми до того дожили, що на звичайній вазі там курток можна взагалі не знайти. Сьогодні, до речі, я от зараз тільки помітив, що весь набір, світшот, штани та куртка, все ікс ель розміру. Це просто якийсь сетап для однієї людини зібрав. Ось такий світшот від Fiala, Fjällräven Greenland модель. Модель називається Greenland Sweatshirt M, Made in Portugal. Не утеплений, тут у нас двохнитка чи трьохнитка, я не знаю, не пам'ятаю, як воно точно називається. Чисто базовий, із якісного котону зроблений, на манжетах, в ідеальному стані. Від Fiala речі доволі дорого коштують. Цей світшот не виключення, чотири тисячі гривень він новий коштує. Я його взяв значно дешевше, можливо, ікс два зроблю, і людина може візьме. Кому треба чисто базовий такий світшот, гарний, якісних матеріалів і якісно пошитий, буде він сидіти по фігурі, як має бути, ідеально. А загалом людей дуже багато ходить зараз, я бачу, на Humana, тому що, ну, зміна сезону, люди хочуть трошечки переодітись і утеплитись. Хоча дійсно ще жовтень видався також доволі теплий. Сьогодні було дев'ятнадцять градусів, це взагалі прикольно. Деякі люди сьогодні взагалі ходили у футболках. Такі три позиції, щось мінімальне та взяв. Дякую за увагу, дивимося далі. На цьому тижні у мене чуйка буде нормальний контент. Якщо з понеділка вже взяв три чудових речі, фірмові, в гарному стані.
Я, блядь, прикольно це.
Що то вікенди?
Дана.
Я закос під вінтаж, але це не він.
Та ні, це вбито просто.
Да. Ні, тут бачиш, типа є цей, типа, от, от сюди.
Ти взяв? Ні, ще поносить можна.
Бачиш, ніби це закос, закос під вінтаж.
Зазіка. Блядь, Петя, йди нахуй.
Обмін.
Що взяв?
Петя, дивись, що на підлозі.
Є щось?
Джинси Дізель. Пенда. Пуханчик, Адідас і вінтажний найчик.
А я сьогодні приглядаю за
І вже газелі малому втюхав.
Дай гляну Найк. Нічого собі?
Я з зубовки встиг його забрати.
Хто його знає, чи має тут бути, чи не має.
Чи надо? Приїхав зранку сьогодні зразу ж на тренд і, як ви бачите, стандартний товар Євротренда. Тупо Англія, це ось така футболка All Saints в ідеальному стані, розмір L. Шорти вінтажні, розмір S, біленькі, на сезон, думаю, підуть взагалі без дефектів, що дуже дивно. Зазвичай білі речі прям з якимись дефектами. І ось такий Pretty Green, Live Forever. Рідко, рідко беру таке, але все одно коли-небудь то треба брати. Але усьо гвоздь програми на другий день після завозу на Хуману заїхав. Спочатку гортав, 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 бачу, ну бірки нема, але зроблено дуже якісно. Ось така, така крупна в'язка, дуже тяжкий, шкода, що не шерстяний. Це у нас ось такі в'язані світери від ей пі сі. Французька фірма. Новий колись коштував триста євро чи триста фунтів навіть. Зараз уже по знижкам він коштує дев'яносто п'ять, але, відверто кажучи, там він розміру ікс ес. Це і так на прикидках десь розмір, можливо, М. Добре, що він не шерстяний, тому що, можливо, ну, з одної сторони добре, з іншої не добре, тому що якщо був би шерстяний, він, у нього була можливість всістися, а так котоновий він не всядеться. І в цілому, бачите, тут на французькій мові, без вичурних якихось логотипів, без всяких надписів, без всяких принтів. Базова річ, але з такою, знаєте, родзинкою, скажімо так. Тяжкий, блін, повторюся ще. За скільки його продати, я не знаю. На жаль, без бірки верхньої, чи взагалі він комусь буде потрібний. Хоча в мене були вже прецеденти, що навіть кархарти без нижніх бірок не хотіли брати, і не знаю, це було таке. Але я задоволений. Дивіться, другий день, вже якийсь жирочок появляється. Завтра, сподіваюсь, також ще буде, що може показати і що взяти. Тому обов'язково слідкуємо далі. Всім привіт!
О, вогник жарко, жарко, о, вогник жарко, жарко.
Сьогодні знову без аутдора, тільки такий більш, можна сказати, вінтажний стильок. Це ось така кофта спортивна з котону. Котоновий такий світшот, можна сказати, що на один четверть зіп. На, пише тут сто дев'яносто два, це по всій, це скоріш за все якийсь ікс ель. Хоча пише L, канадський L, американський L, сорок чотири, сорок шість, щось я не розумію, який це розмір. Ну, тим не менш, ось такого формату. Вишитий логотип тут без зірок, без плям, дуже прикольний. Сам по собі стільочок, Adidas, е, рідко, але беру все ж таки отакі вінтажні речі. Так, звісно, це не Nike, був би краще, якщо це був би вінтажний Nike, він би краще пішов. Але Adidas теж може бути. Перший раз беру ось таку, дивіться, гавайку. Причому гавайка, яка її родзинка? То, що вона зроблена саме на Гаваях. Бачите, Made in Hawaii ю ес ей. Aloha Republic фірма називається. Теж вінтажного формату, Made in Hawaii ю ес ей. Розмір ікс ель. В ідеальному стані. Ось тут такий набір у нас, міні-бар на всю, на весь живіт, як то кажуть, і на всю спину. <laughs> І такі присутні орнаменти у вигляді листочків, стебельков і тому подібне. Стопроцентний котон, е, гавайки, які зроблені саме в Америці, Made in Hawaii, щось та й коштують, тому вирішив спробувати взяти, попробувати. Пару флісок від Uniqlo, ну не звертайте уваги, що вони якісь такі здаються на відео потерті, по якісь пом'яті. Вони дійсно пом'яті, вони їхали в мішку. І там вони їх набивають, ви ж знаєте, щоб займало мало місця, їх набивають до неможливості, чуть ли не під вакуумом. Парочку таких ось флісок взяв, коричневого взагалі, дуже прикольно, коричневий колір і чорна. В ідеальному стані японські іерогліфи, мабуть, це якийсь вінтажик, я так розумію. Попередній раз, коли я брав фліски від Uniqlo, всі продались, тому думаю, так, ну треба ще взяти, а чому б і ні? Фурнітура уай кей кей, навіть розмір М, воно не буде сильно низько у вас опускатися, такі кроп-кроп якийсь, можливо. Ну, далі ось такий хаф з колаборацією з фільмом Kill Bill, Вбити Біла від Квентіна Тарантіно. Перший раз таки бачу, Miramax студія. Спереду ось такий кадр з фільму, якісь іерогліфи Kill Bill, хаф. Я не знав навіть, що хаф таке робить. І ззаду також ось такого формату, теж іерогліфи і головна героїня Ума Турман. В ідеальному стані, біленький, чистенький, взагалі нічого не потрібно йому робити. Ну, я, звичайно, всі речі перу, а потім вже виставляю. Скільки продам, потім розкажу в наступних відео. Ну, це базова футболка від Quiksilver, теж біленька, в ідеальному стані. Також до комплекту з флісок взяв ще штани від Uniqlo. У нас вони без флісу йдуть, не утеплені. Вирішив спробувати, як будуть продаватися штани саме, бо фліски це фліски, вони Завжди продаються непогано. А штани, вони на манжеті йдуть внизу і не приталені, що дуже добре, знаєте. Вони такі широченькі, такі, як треба. Як Nike, знаєте, в такого формату. Розмір там бірка десь зрізана, я не побачив, який то розмір. Ну так, по замірам десь на М-ку підуть і дуже в гарному стані. Якісно виробляють ці Uniqlo. Ну і класика казуального жанру. Це у нас Levi Strauss п'ятсот один, тридцять чотири на тридцять. Було дві пари, одні світліші, одні темніші. Я взяв ті, що потемніші. Михайло віддав те, що посвітліше, йому теж треба. Дупа не затерта, колінки не затерті, не витерті. Що іще треба? п'ятсот перші вони широченькі, вони не приталені, тому вони уходять. Made in Pakistan. Швиденько. Я всі ці речі виставляю зразу в Інстаграм, тому залишайтесь на зв'язку саме в Інстаграмі. Там, перш за все, ви побачите ці речі, потім вже побачите в Ютубі. Такі справи. Дякую за увагу. Дивимось далі. Всім гарного дня.
Вже інші до нас пішли, забився, блядь.
Щось нічого не видно, блін. Якась фігня.
Взагалі, коротше, почав херню якусь мутити. Іван, коротше, каже, йдем, йдем, забий на нього. Каже, ні, ми вертаємося, типу. Ми вертаємося, типу.
Взуття теж галяк.
Каже, поясни, що ти, блядь, сказав. Він каже, ну я так вважаю, то сьо, то то, блядь.
Пішов артист шикарний, вишитий лого.
Маршак. Трошки в катишках, ну то побриється.
Та ні, та то якісь катишки, блін, я не знаю, в мішку просто, подивись.
Та ні, катишки трошки.
Тут взагалі нема.
Ну вони побриються, я згоден.
Диви, нульцевий.
Непоганий може бути.
Окей, аутдорчик такий, ну прикольно, типу, теж.
Дори, оудори. Це треба обережно попрати, щоб не облетіло.
Так, так і буде. Я це знаю, вивернув на колекції якісь.
А, о.
Трошечки є, там треба постирати, але дірок нема, да.
Під вінтаж, типа, зроблено, я так понял. Можливо, може ні.
Але без дірок, без плям, диви, тут видно, що вона чудова.
Блін, та я б таки сам би взяв би.
На мембрані, розмір емочка, да, да, горбкорі.
Ззаду утяжки.
То мені пан Андрій скинув.
А що? А технології є якісь? Аквадрай, мембрана.
Аквадрай. От козирьочок, все, горбкор.
Все. Пан Андрій?
Так, ззаді тут такий стрейч якийсь, коротше, вот тут Ан- Андре Армор.
Шторм. Андрю, Андре.
Вот Елька розмір, флісова.
Ні, ну вона теж непогана. Коп Гір.
Віслончики тут двойний, все як має бути, вона гарна.
Коп Гір, так, це піде.
Бачиш, всередині така.
Піде зараз комусь на сезончик якраз. Спорт. А що, іще щось є?
Якомусь бігуну. І главний жир же ж. То, що, то, що, то, що з люксів.
А, штанці. Штанці дізельок.
От такі от, коротше, штанішечки нейлонові, дуже грубі, та чоловічі, тридцять другий розмір.
Вони ж чоловічі, так?
І до такого от у нас бренду Дізель.
Гля, яка тут блискавка, я в шоці. тридцять другий розмір.
Кайфові, блін, вообще.
Чи, а, всередині підкладка якась котонова.
Як нові. Катонова.
Та ти що? Ні, ну це приємно, слухай.
Ні, от вони класні дуже.
Так як Альфа Industries якийсь, до речі.
Та. Так. Чіткі, от тут Дізель.
Все, пишіть Михайлу, у нього все це є. Будете купляти. Що тут пише? Only the...
Only the Brave у них є лінійка, мабуть, ну це якась інша.
Угу. Добрий день, пані та панове. Покажу вам ось такі кросівочки. Nike взяв сорок другого розміру на своєму районі. Zoom Fly два.
Стан непоганий, можливо, брату віддам Богдану. Хай буде носити його розмір якраз таки. Потім взяв ось таку кепочку Fox. Теж стан непоганий. Після всіх поїхав на світ і ще й взяв ось таку дуже чудову куртку, аж не хочеться знімати. Я її зараз вдів. Вона так приємно сидить на тілі. Верхній матеріал повністю нейлон. Це у нас фірма Woolrich. Доволі така дорога. Так, тут нема капюшона. Капюшон такого полу-мілітарі стайлу, бачите, купа кишеньок.
А може, тут капюшона не має бути? Йо-майо, блін.
На мене вона, до речі, трошечки малувата. Тобто тут пише американський S розмір. В рукавах, ну, трошечки, бачите, маленька і в плечах трошки маленька. А так, в цілому, по довжині нормально. Якби була М-ка, я би сто відсотків би її не продавав би. Тому що це Woolrich, дуже якісна штука. Дивіться, скільки тут всередині, скільки тут кишеньок. Одна, там в ній ще одна кишенька. Утяжка тут. Внизу утяжки нема, ладно. Збоку кишенька, кишенька така зверху, кишенька накладна з гудзиком, щоб ніхто нічого не втра-, не потеряв, не втратив. Утеплювач дуже прикольний. Це якась штука, що це таке? Це теж якась здорова кишенька, я не зрозумів, для чого це. Для рукавичок, можливо, знаєте, типу, щоб сюди можна для шкіряних рукавичок вкладати і носити ззаду. Вона виглядає наступним чином. Дуже якісно пошита, наповнювач пух перо. Фурнітурка, ясне діло, вай кей кей, дуже заряджена куртка. Нова, мабуть, коштує дуже великих грошей. Також гудзики фірмові, ось такі з гравіруванням. Відносно не старі колекції. Бірок тут теж купа повна, пачка ціла. сімдесят на тридцять пух перо. Ну, я повністю задоволений цією курткою. Ні, тут капюшона не має бути. Щось я подумав, що тут мав би бути капюшон, а його нема. Але тут і не має бути. Це така моделька прикольна, ще й колір приємний, коричневий. Ну, взагалі, пушка-гонка. А решта моїх уловів складається в основному з штанів. Тому що я забігав на штани, а потім ще там була курточка, та я курточку перекупив. Легенько так, небагато, знаєте. Ось такі пуми взяв спортивного формату. Ось такі вінтажні адідаси. Ну, це, мабуть, вже на весну, хоча, можливо, хтось і зараз візьме. Тут підкладка котонова, десь розмір L. Та ось такі базові Nike. На жаль, без о, кишеньок. Не знаю, що це за модель, але на білих бірках, тобто відносно нові колекції. Ось такі улови були сьогодні, як ви бачите, трошки набрав. Це вже не минулий тиждень, вже чотири дня. чотири дня. Тепер головне це все довести до ладу, виставити, продати і забути. Все. Кого ще зацікавило, пишіть в інстаграм, ви знаєте, де мене знайти. Дякую за увагу. На цьому тижні ще в суботу буде Рясне один завоз, тому обов'язково ще додивіться до кінця. Все, гарного дня, я пішов займатися. Па-па! Таке виникає питання до мене, а чи вартує займатися секонд-хендом зараз у дві тисячі двадцять третьому році? Якщо ти з нуля йдеш, тебе немає ні аудиторії, ніяких там клієнтів і тому подібне, ніяких знань або мінімальні знання є якісь. Розкажу, як воно все виглядає насправді, а не те, що як я вам показую. А ви вже самі зрозумієте, чи вартує вам цим займатися, чи не вартує, і чи буде у вас на це час. Бо саме головне зараз, це що не вистачає банально часу. Як це було раніше і як це є зараз. По-перше, було менше людей, які ходили на секонд-хенд. Було мало черг, а речі, які могли зацікавити для перепродажі, їх було більше, банально більше, тому що магазини самі по собі, вони не знали деякі бренди. Деякі зараз не знають, але в цілому раніше вони не знали більше, скажімо так. І тому був більший зазор для перепродажників щось взяти, для того, щоб потім вигідно і зручно продати. Зараз, по-перше, магазини вже доволі сильно знають про бренди, і вони тобі не дадуть заробити багато грошей, вони хочуть самі це заробити. Тобто, умовно, якщо раніше ти міг взяти там за п'ятдесят, за сто гривень якусь куртку і продати, і заробити там на ній тисячу гривень, то зараз ця куртка в магазині буде коштувати сімсот-вісімсот гривень. Так, вони не ставлять таку ціну, як в інтернеті. Зазор мінімальний залишається, але то вже не той зазор, заради чого треба купувати. Тобто маржа зменшилась, це перший мінус. По-друге, час, який ти витрачаєш на секонд-хенди і потім на продажу. Раніше, наприклад, можна було ходити два-три дня у тиждень і набирати стільки речей, як зараз, ходячи кожного дня по два, по три завози на магазини. Магазини секонд-хенд, вони збільшились, їх кількість, але товара, ну, ясне діло, зменшилось. Наступне, час на продаж, який витрачається. Я раніше міг виставити речі у понеділок або в неділю ввечері. І у вівторок, середу в мене вже не залишалось речей навіть. Тобто я все продавав з обнови, з прилич таким непоганим таким наваром, знаєте. Якщо зараз хто почне цим займатися, ви маєте розуміти, що речей у вас буде скаплюватись набагато більше. Тому що і бути до цього готовим, бо речі, які беруться, вони можуть продаватись деякі за тиждень, за місяць, але все ж таки можуть продаватись. Якщо ж ви хочете, якщо ж ви думаєте, що та я буду брати тільки жири, а всі решта, ну, решта речей я брати не буду. А якщо орієнтуватись тільки на жири і сподіватися, що буду брати тільки жири, то ви багато не заробите, тому що людей, відповідно, як я вже сказав вище, що їх багато ходить на секонд-хенди. І щоб вам дісталися ці жири, ну, може, в тиждень ви одне щось візьмете. Але на постійній основі, як, ну, ви не зможете нормально заробити. Тобто, як підробітка, можливо, чіпси якісь заробити собі, знаєте, або в кіно сходити. Але ходити кожен тиждень, кожен день, майже на кожні завози, і потім брати якусь одну річ, ну, це як мінімум не Ліквідно використовувати свій час. Наступне, хотів би вас розчарувати трошечки. Якщо ви думаєте, що ви будете ходити, ну там максимум півдня походив по магазинам, або там годинку, півтори, потім приходиш додому і типу продаєш, і у тебе півдня вільного, е, вільного часу. Ні, це не так. Для початку ти ходиш півдня, збираєш речі, потім ти починаєш їх доводити до ладу, тому що речі бувають з плямками і тому подібне. А брати без плямок, знову ж таки, ти втрачаєш від потенційний заробіток. Ти береш речі, починаєш їх фотографувати, починаєш заміряти, виставляти. Ти маєш розуміти, що ти маєш знаходитись двадцять чотири на сім в онлайні. Тобі можуть написати в одинадцятій годині, хочеш тобі завтра вставати, там, наприклад, о шостій годині на завоз, а тобі можуть написати в одинадцятій із надписом «Давай куплю, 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 кидай картку». Ти не відписав все, ти втратив потенційну продаж. В інтернеті, в онлайні ви маєте бути двадцять чотири на сім майже. Тобто вихідних у вас не буде. Я вже, от, наприклад, як приїхав у Львів, постійно в онлайні знаходжусь, постійно двадцять чотири на сім відписую, потім ти маєш моніторити ринок, моніторити фірми, моніторити всі пропозиції. Можливо, там десь якісь пропозиції треба зменшити ціну, десь можна повисити ціну. Тобто затрачується багато часу на проміжутні якісь е, речі. Тобто від моменту покупки до моменту, коли вам прийдуть гроші на нову пошту або там на Укрпошту, проходить дуже багато етапів. Раніше мені здавалось, або так воно і було, проходить менше часу. Тобто ти береш це все, фотографуєш, виставляєш, заміри робиш, відписуєш, тому подібне, моніториш і відправляєш. Якщо людина забирає, не відмовляється, все підійшло, тільки тоді ти отримуєш гроші на картку або там на відділення. Вінтаги, дізель. Але трошки вбитий. Made in Italy. Але я не поняв, Made in Italy, Віталій. Made in Italy зроблений. Що? Думаєш, не вартує? Ну, S ще розмір. Ні, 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 ні. Ось такі All Saints. Подивимося. І отакий Timberland, наче цілий, можна і взяти. На фурнітурі на рірі. На мембрані начебто. Головне, що з капюшоном. Ні, це ми візьмемо. Timberland ми візьмемо, він з підкладом рідним. Така пума ще. І фліска Northridge. Ну, це, блін, прикольна куртка, але з дефектами, курва, ікс ель. ікс ель розмір. Отакі маленькі припали, але то навіть не скрізні, не скрізні. Ну, може спробувати і взяти. Ну, тут пару плямок, то ще фігня. Отакі просто мінімальні припали. Що, через це не брати? Навіть не знаю, навіть не знаю.
Якщо інших дефектів нема, то може і візьму. Ну що, закінчення тижня у нас такими уловами. У нас, кажу, у мене. Ось такі, по-перше, футболка Nike, центр лого, вишитий свуш тут, розмір М, але вона така оверсайзом іде, я думаю, що ну, тут доволі щільний котончик, треба попрати, звичайно, що, але в цілому нормально. Пуму, пуму, хтось пуму не бере, я особисто пуму, в принципі, поважаю і беру. Вона для мене на рівні Adidas Original. Тому пуму і штани я беру, і худаки, та й куртки, вітровки я буду брати. Та все, в принципі, від пуму беру. Не беру, не беру тільки е, взуття. От що-що, а взуття від пуму мені не подобається. Це у нас розмір М. Такий прикольний якийсь леопардовий камуфляж, ззаду біг лого. І була куртка Timberland з підкладом. Ви бачите перед собою тільки підклад. А чому? Тому що на самій куртці, хоч вона сама по собі була ціленька, без плямок та дірочок, але фурнітура, ось така цікава рірі, дуже дорога, вона, на жаль, була поломана на тій куртці. Ну, точніше як, наверху від цього підкладу. Я взяв, так легенько відсігнув підклад, тому що підклад в ідеальному стані. До речі, треба глянути, що він тут на синтепоні, чи на чому він тут, яка в нього тут наповнювач. Weather Gear Timberland. Ну, останнім часом щось Timberland не дуже беруть. Пару флісок у мене підзависли. Ось все, дякую всім за увагу. Всі поставте, будь ласка, лайк, хто додивився до кінця. Побачимось в наступних відео або вживу. Па-па!